Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні я вирішила приготувати ось такий гарбузовий десерт без випікання. Тож для початку нам потрібно взяти десь кілограм чищеного гарного гарбуза. Ми його очищаємо від насіння акуратно ложечкою, прибираємо насіння, воно нам зовсім не потрібне. Потім ми будемо чистити наш гарбуз від шкірки. Шкірка в нього досить тверда, тому будьте дуже акуратні, не поріжтеся. Ось так ріжемо на продовгуваті скибки і потім нарізаємо на невеликий кубик. Складаємо в товстостінну каструльку, додаємо двісті грам молока і будемо варити до готовності. А поки що я беру чотири яйця, дві столові ложки сахару, солі трішки, ванільного цукру, десь чайну ложечку. Все це перемішуємо гарно до однорідності. Додаємо дві ложки муки і дві ложки будь-якого крохмалю. Також усе замішуємо. Ви можете додати також сухе молоко, оскільки варила я гарбуз у воді, молоко якраз надасть ситості. Гарно перемішуємо, можете взбити блендером. Добавляємо цю масу юшечку із звареного гарбуза, водичку, перемішуємо швиденько. Добавляємо все в каструлю, в якій варився наш гарбуз. І тепер будемо варити на невеликому вогні, гарно помішуючи. Додаємо столову ложку масла і все перебиваємо міксером або блендером до такої шовковистої гарної структури. Виливаємо все в миску, даємо вичахнути, попередньо накривши плівкою, щоб не було зверху такої твердої шкоринки. Для помадки нам знадобиться дві ложки цукру, дві столові ложки какао, п'ятдесят мілілітрів олії, а також п'ятдесят мілілітрів кип'ятку. Гарно все збиваємо, щоб не було ніяких комочків, і у вас вийде така глазурна помадка. Зверху виливаємо на наш гарбузовий десерт, коли він вже повністю вичахнув. Ось так гарно, красиво виходить. Олія повинна бути зовсім без запаху. Ставимо в холодильник до повного захолоняння, хоча б на ніч, а зранку вже можна ласувати десертом.